Я повірити не могла, що мені будуть писати щодня, майже щодня мені пишуть смс-повідомлення, що пропоную вам свої послуги рекламувати ваші продукти, ну, продукцію, яку я займаюся, рекламувати, або постачальники пишуть мені різних направлень, то аромати, то одяг і так далі. Тобто, якби я задаюся питанням, це ж настільки вже і в мене виростає медійка, що мене люди бачать скрізь, і вони бачать, чим я торгую, якби вони думають, що мені потрібна перша допомога в рекламі, тобто вони хочуть на мені заробити <laughs> і пропонують свої послуги. Вслід я їм говорю, я вам теж можу зробити рекламу, тому то есть, вони мені пишуть, о, так ми колеги, там, ну, колеги не колеги, а <laughs> займаємося одною справою, це таке діло. І плюс того, що постачальники виходять дуже часто, мене дівчата запитують, а дай мені постачальник, постачальника тої рослини, дай мені постачальника, де ти береш, чи ти насіння береш, чи що ти там, як. Ну, слухайте, шановні, давайте працюйте, закачуйте рукава, і будуть вам і постачальники, буде вам і реклама, буде вам усе. Понімаєте, до цього ж йдуть не отак, шиць, і все, ти вже став відомим, про тебе говорять, там пишуть тобі коментарі, заказують у тебе товари, заказують у тебе рекламу. Це ж не так, так чик і все вийшло. До цього я йшла не дні, а года. Тому комусь здається це швидше, комусь здається це повільніше, в залежності від того, який старт був, чи були більше фінансово. У мене не було фінансів, щоб я так раз і стартанула, розрекламувала себе. Ні, я це все своїми зусиллями робила і набула собі, набрала постачальників, яких, наприклад, ось зараз я продаю суницю, погляньте, яка шикарна коренева система, всього по двадцять п'ять гривень штука, і вона вже до морозів у вас буде плодоносити. Ну, понятно, що не буде відрост цієї клубніки, але вона буде плодоносити. Тому вибирайте правильних постачальників і робіть правильні рішення, якщо ви хочете займатися в сфері продаж там, чи якісь такі, качати свою медійку, то просто знімайте відео, знімайте і будьте завжди на зв'язку. І гроші прийдуть самі до вас, повірте.